І де ти постійно ходиш? Та заспокойся вже, придурок ревнивий! Я дбаю про твою безпеку. Хтось з нашого оточення робить на всіх доноси. Я не договорив. Володю, та розлучися вже з нею. Вона ж тобі усю кров вип'є. Марія, моє синьооке щастя і горе. Ненормальні. Мене звуть Микола Гербій, і я дуже великий шанувальник вашої творчості. Я хочу вас дещо спитати. Чи не хочете ви доєднатися до національного руху? Коханий, я вдома. Мені треба подумати. Ти знову пізно. Гербія заарештовано. І коли це все скінчиться? А куди ти збираєшся? На балет з товаришкою. Я ж тобі казала. До вечора, любий. Задуманий вітер над городом віє. Ідуть перехожі невпинним прибоєм. І я поміж ними йду повний тобою. Горять ліхтарі, мов шепочуть. Марія. То це була ти. Ти писала на всіх доноси. І на мене теж. Ну я і що? І давно ти цим займаєшся? Не рахувала. Може, років вісім. Боже. Ну, якщо ти так добре мене розкрив, то тепер ти хочеш розлучення? Я піду, і ти мене більше ніколи не побачиш. Ні, Мурко. Я тобі все пробачу, тільки не йди. Владимир, вы арестованы за пропаганду буржуазного национализма. Ні, стійте. Пройдемте со мной. Напиши листа Сталіну. Ти що, здуріла? Довірся мені. І я написав. І солодко серце стискає і мліє, мов сон мені дивний невиданий сниться. І хочеться в небо злетіти, мов птиця, де блимають зорі далекі. Марія. З поверненням, Володю. Дружина твоя, кажуть, часу дарма не втрачала. Все по готелям з різними мужиками ходила. Підробляла, кажуть. Перестань. Я впевнений, ти просто все не так зрозумів. Сам рогатий ще її захищає. Закрий рота й вали звідси. Тебе це не стосується. Ти пошкодуєш, Володю. Це ви розпускаєте ці брудні чутки? Я маю захистити свого друга. Ви розпусна жінка. І якщо він цього не розуміє, може, хоч суспільство на вас вплине. Послухайте, я розповім вам правду. Тільки зупиніться. Я вас слухаю. Насправді я шпигунка. Володя вже знає. Я працюю на партію, тож усі ці зустрічі, ви зрозуміли. А де Мурка? Втекла твоя Мурка. Кинула тебе і втекла.
Вы обвиняетесь в раскрытии государственной тайны левым лицам.
Так, я зрозуміла. Я знаю, хто мене здав.
Он прошел проверку, а вы нет. Также вы обвиняетесь в действиях против партии. Вы должны сознаться.
Але це неправда.
Вы не поняли. Вы должны сознаться.
Є якісь новини про неї?
Ми її знайшли. Вона перебуває у засланні.
Що?
Я їду до неї. Давайте адресу.
Коханий, ти будеш чай?
Не буду. Збирай речі, повертайся до батьків.
Але, Володю, що сталося?
Я подаю на розлучення. Пробач. Знайшлася моя мурка.
Ти що, думав, я не дізнаюся, що ти наліво ходиш, козел старий?
Це я тобі мстився. Я ж бачив, як ти з тим гуляла.